Йдемо сюди зараз, подивимося, бо я хочу тут справляти день народження. Чоловік запропонував, йдемо дивитися, що і до чого. Отут.
Бачила на то все?
А?
Ціну на то все бачила?
Та да.
А тут кусочок
І все, граблі. Як зразу пахне. І риба плюхкається.
Красноперка. Дивіться тільки. О, там четверта.
Вот така.
Чи то одна й сама?
Я не знаю. Чоловік взяв посилочку. Та в хаті буду показувати. Бо така штучка прийшла нам. Це є собачий ошейник.
Ти не знаєш, де я?
Вот. А, що він робить? Він.
Б'є током, вібрує, світиться і пищить.
Во, надіюсь, ви почули. Бо я не маю сили розказувати. В комплекті йдуть такі во пімпочки.
Для довгої і короткої шерсті.
Для довгої короткої шерсті. Іде такий во ремінь, який я не можу випхати. Во, ремінь такий йде на защолки. Простий. Іде ота фігня, яка током фігачить.
Не тільки, вона і вібрує, і світиться.
Вона і вібрує, світиться і пікає. Ну, током фігачить. Пульт, який током фігачить, і батарейки в комплекті.
Які током фігачить.
Які током фігачать. Все. На даний момент цей ошейник буду використовувати я собі на руку. Бо я дуже багато матюкаюся, я хочу це вибити оцим током.
Рубиня на ногу.
А чо на ногу?
Комарі любиш, як кусають?
Не люблю, як комарі кусають.
От на одиничці це як пів маленького комарика вкусила.
То як пів маленького комарика?
Ну, бо один цілий як вкусить, то так, знаєш, а болить.
Так.
А то пів маленького, такий, типу, волосочок легенько вирвали.
Щипнув. Понял. Отак от. Де мій? Мій хлопчик. Мій хлопчик. Де м'ятко?
О! Але він боягуз, він такого драпака давав.
Ще би завів його кудись. Все складаю, все в шафі, перемиваю все. Коротше, треба все повикидувати. Зимове склала. Отаке. Все складаю. І мию. Так, чоловік приїхав, приніс знову якусь херню з Китаю.
В смислі?
Во. Розкривай.
В смислі херню?
Херню.
В смислі?
Дивіться, навіть його з Китаю прийшла, а мій чехол по досі, бля, не прийшов. Питання, де мій чехол?
<laughs> Це не до мене, це ти два рази замовляла. Так.
Що за фігня?
Мультихробаки. Та коротше, літом, коли хробаків нема, то треба ті
Літом нема хробаків?
Літом нема. Там того літа я ходив. Силіконові хробачки.
Поняла. Давай далі.
Так, тут буде, йдемо далі. Нитка. Нитка у нас є 100 метрів. 0,16 мм.
Дуже цікава нитка.
23 ЛБ міцності.
То все?
Таке все. Насадки до Мак 3.
Угу.
8 штучок. Дуже економно купляти на AliExpress. І бінго!
Цих хробаків.
Мій, ого, який здоровий наушник. Я в шоці, де він мені в ухо там влізе?
Так як в нас головна баба він і трендить по телефону безперервно, він собі замовив наушник. Який він гарний. Ти не міг щось актуальніше замовити?
Та ні, я щось.
Оцю штучку леза, бо леза дорогі, а там дешевше, зараз скажу потім, як ним користуватись. Вова, скажеш свої відгуки. І якась нитка, типа жилка, типа нитка.
Та ні, не жилка, нитка. Та все кльово.
Мені аж цікаво, чого воно таке здорове. Вухо?
Садовий. Вони приїжджали до нас викупити завод Дрогобичський.
Чого? Що ти взяв?
Баксів на кош.
Я бавлюсь в контру, чоловік тут ремонтує.
Правильно казати.
Що, що?
Ремонтірує, правильно казати.
Я з нашийником, тому матюкатися не буду. Ремонтує свій ровер. І що?
А що ти не знімаєш?
Щоб всі люди чули, як ти злишся.
Сука, якийсь хуйлан придумав.
Чуєте? І той вже слухає годину часу. Що там?
Педалку треба нову, а вона мені гроші зажала.
Понятне діло. Що там?
Педалку треба нову.
А що ти взяв, що то дощ так періщить?
А що то?
Десь це машина така. Так, ми вже сіли в машину, я сіла, чоловік пішов мамі їсти нести. Їдемо зараз в магазин з хімією. Нам треба купити порошок, всяке таке во. Далі ми їдемо в АТБ, їдемо в простий магазин, їдемо. Та, коротше, побачите, якщо буду знімати. Все розкажу, все покажу. Приїхали в Аврору, пішли дивитись. Так, дещо там покупляли, потім покажу в Аврорі.
Не покажу.
А це?
А просто.
Їдемо зараз в Шопкар. Візьмемо щось для машини. Ось такі ями, капець. Ще бідні.
Короче, їдемо під шофера. Мати стати. Мені зимно ходити.
Чого? Тепло надо. Сюди йдемо. Так, купили в Аврорі. Ой! Такі во штучки. Як вони називаються?
Підставка під удилище.
Підставка під удилище. Пару штучок вийшло 200 гривень. Далі заїхали в Шопкар, взяли такий патрубок до машини. До 1000 гривень коштує. Він приїхав нам з Польщі. Далі поїхали в АТБ, взяли отаку штучку. Дольче. Рідко беру такі, але що це хотілося. Отаку штучку. Оці во. Мій шампунчик. Йогурт. Картошечка. Блендамед. Так, то я плов готувала. Білизну дві штучки. І порошок пральний.
От що? Кінець. Так, всім привіт! Я тільки проснулась, сіла монтувати влог і вирішила поговорити. Розказати пару новин, пару таке во все. Бо так як не було телефону, я дуже мало знімала, отаке во. Ми зараз зайнялись машиною, трохи її ремонтуємо, міняємо масла, фільтра. Заказали той патрубок. Щоб ви розуміли, патрубок, який їхав з Польщі самої до нас, <clears throat> він приїхав за 3 дня. Я в Україні заказала чехол на телефон, який їде вже 5 днів, його по досі немає. Друга історія була. Заказала ще чехол перед тим, як купила телефон, бо я вже знала, який я буду брати, все. Мені сказали, що там немає чехлів в магазині. Я заказала чехол такий, який хочу, він чорний. А може зараз і покажу, секунду. Вот, отакий чехол має бути. Він тут і закривається, і підставка, і магніт, все ідеально. Недорогий, 250 гривень. І от, я його заказала, все. Ніхто не дзвонив, ніхто не передзвонив, нічого не писав. І так само десь за днів 5 нам подзвонили чи написали Viber і сказали, типа, я перепрошую, але у нас такого немає чехла зараз на вашого телефону. Може, виберете якісь інші? За 5 днів десь. 5 днів. Коротше, ми сказали, що ні. Ми заказали на іншому і по досі його нема. Надіюсь, вже сьогодні прийде, бо якщо і сьогодні не прийде, я вже схарюсь. Уже цей раз я заказала самий простий, прозорий. Надіюсь, хоч він приїде. В магазині теж ніяких не було, був розовий один, а я розовий колір взагалі ненавижу. Не дивіться, що я така пилихата, бо я тільки встала. Розовий ненавижу зовсім. Це єдиний чохол, що в них був в наявності. Сказала мені, я дала свій номер, все, мені мали передзвонити, сказати, коли привезуть. Так і по досі не передзвонили. Одним словом, походу, чехлів не буде. Що ще маю сказати? Далі. Уже записалась до психолога. Так, я хочу піти до психолога. Чому? Тому що війна заїбала, в прямому сенсі того слова. Не висипаюсь, стаю якась така ніяка. Злість іде завжди якась. Вирішила то проговорити з психологом. Я зараз з нею консультуюсь суто по переписці. Її звати Поліна. У мене буде жінка, психолог. Поки що з нею консультуюсь, потім буду говорити по скайпі, типу по ноутбуці. Я не буду до неї нікуди йти, нам так попроще. Перший сеанс безкоштовний, другий йде від 250 гривень. Все залежить від того, яка в тебе проблема, чи глибока, чи ні. Скільки там сеансів, теж будуть говоритися. Далі.
Навіть не знаю, що ще казати. Мала на город їхати, але дощ паде. Кожен ранок встаю від тих довбаних сирен, від тих довбаних росіян. Вже пару днів підряд б'ють майже повсюди. Шахеди літають. Коротше, нічого цікавого немає. Як Деймон сприйняв нашийник електро? Сприйняв трошки странно, типу, ми його не били током, ми тільки використовуємо звук. Але він того звука шагається. Він дуже лякається, типу, він перший раз ми йому поставили його, ну, типу, вділи, все. Чоловік виходить, а в нього є манічка дуже швидко бігти по сходах. Ну, а я його вчу, щоб він зійшов сходинки і стояв, чекав. Зійшов сходинку, стояв, чекав. Зі мною він більш-менш. Та ні, він мене не слухає теж, по суті діла. Ну і Вова нажав пікалку. Як він вскочив, як заєць, він так перестрашився. Йой. Але вже зараз вже пройшло десь дня 2-3, то він вже спокійно реагує. Чоловік з ним гуляє вже без поводка. Він його вже слухає більш-менш, бо він мене хоч слухав, а чоловіка взагалі ні. От зараз чоловіка слухає, до нього біжить. Ну, хіба не слухає, коли псів бачить. Ото, правда, тут що говори, що не говори. Пса побачить, тоді біжить. Чоловік з ним почав кататись знов на ровері. Я це дуже люблю, тому що він, що, чоловік собі педалі крутить, наприклад, до вокзалу і назад, він пробіжиться, вимочиться і буде собі спати добре. Ну і сходить в туалет, понятне діло. Якось так, одним словом. Далі. Я електронашийник використовую як браслет, тому що я сильно матюкаюся. Я хочу цю звичку забрати геть. Як б'є електрошокер? Там є на 100 режимів. Я можу краткий обзор взагалі на нього зробити. Зараз зроблю. Чекайте. Так. Оце такий у нас. Скільки ми за нього дали? Десь 700 гривень за нього дали. Тут є пульт. Зараз. Є пульт. Ти його включаєш. Отут зверху є режими, які є. Є звуковий, ти можеш його давати. А ні, це просто пікає. Ні, зараз не буду включати, бо Деймон настрашиться. Є світло. Бачите? Є оце ток. Я б'ю себе одиничкою, а є 100. Ну, там ти собі регулюєш режими. Тут є така штука, ти собі регулюєш. Далі.
Є вібрація, оце на 40. Дивіться. Чуєте? Вот. Далі. Тут є сонний режим, тому якщо ви його поставите, нічого не зробите, він сам виключиться. Далі цей електронашийник. Він світиться, він має підсвітку сам по собі. Вон навіть можу включити секунду. А ви бачите, світиться. Зараз. Дивіться. Бачите? Вот. Оці во штучки є змінні, є на коротку шерсть, на довгу шерсть, взагалі шикарні. Оце б'є якраз током. Ми на псові не провіряли, я не хочу перевіряти, я перевіряю на собі. Мене одиничка болить, чоловіка взагалі ні. Чоловік каже, що його як комар кусив. Мене таке, якщо взяти волосню і вирвати отакий клубок. От тоді от таке буде відчуття. Далі він файний, він регулюється. Ну, шикарний, до речі. Я його не хотіла, але непоганий. Вот. До речі, від матів теж шикарно допомагає. І чоловік рже, каже, і пса виховую, і жінку виховую. <laughs> Класна штука. Одним словом, можна брати, але тільки током я проти, щоб током били песиків, тому на звук, на вібрацію наш не реагує взагалі, а от на звук іде. Я не знаю, чи то ультразвук, чи то той, що не можна псам звук. Я не знаю, але одним словом, ми включили два рази, після того він слухав Вову вже. Типу, ми більше його не включали. Отак. Батарейки тут йдуть, тут дуже малюнькі батарейки йдуть, зараз покажу. Вот такі во. А тут прості пальчикові.